Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Отже, в неділю святих Отців Першого Вселенського собору, це неділя вже після Вознесіння, так, і неділя перед П'ятидесятницею. Читаються Дії святих апостолів, 20 розділ, 16, 18 та 28, 36 вірші. Отже, читаємо. Павлові спало на думку обминути Ефес, щоб не затриматися йому в Асії. Він поспішав, щоб, якщо можливо, на день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі. Отже, дуже цікаві паралелі такі, бачите, і апостол Павло також поспішав, щоб в день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі на святкування цього великого свята. Ми знаємо, що це було, це, власне, той єдиний справжній ювілей, бо ми зараз часто кажемо ювілей, ювілей. Ювілей один – це 50 років насправді. І це день такого прощення, примирення з Богом і прощення гріхів. Цей день відпускалися раби, прощалися борги. Тобто, можна сказати, що з цього дня життя починалося як табула раса, чиста дошка. Могли заново писати своє життя. І важливо так і пам'ятати цей день. І він для нас також сьогодні таким є. І, власне, Святий Дух, який сходить на нас, він нас і очищує, він нам і влаштовує цю духовну П'ятидесятницю. Отже, Павло, щоб не затриматися в Ефесі в Азії, щоб встигнути в Єрусалим, обминає Ефес і поспішає до Єрусалима. З Милити ж, пославши до Ефеса, він скликав пресвітерів церкви. Ми стаємо свідками собору, зібрання, так? Він посилає, перебуваючи в Милиті, він посилає до Ефеса вістку про те, щоб пресвітери зібралися на зібрання, на собор, собор пресвітерів. І коли вони прийшли до нього, він сказав їм: ви знаєте, що я з першого дня, як прийшов в Асію, весь час перебував з вами. Тобто апостол Павло наголошує на своєму служінні, що з першого дня він перебував з своїми учнями. Тобто він не просто розказав, Слово Боже дав і покинув. Ні, він перебуває з ними. Він з ними перебуває.
І в цьому він акцентує увагу на відповідальність пастиря за своїх овець, на відповідальність духовенства за вірних. Ми повинні бути з нашими вірними. Священник на парафії, ми маємо знати своїх людей поіменно, ми маємо знати, чим вони живуть, які в них проблеми, які в них радості, які в них прикрощі. Тобто разом з ними і радіти, і сумувати, і трудитися, і молитися. Таким має бути правдиве життя пресвітера, священника, єпископа. Так? І читаємо далі, 28 рядочок. Отже, пильнуйте себе і всю отару, в якій Дух Святий настановив вас бути єпископами, пасти церкву Господа і Бога, яку він надбав крові своєю. От дуже цікавий момент. Щойно ми читали, що апостол Павло зібрав пресвітерів, і тут же і він каже, що Дух Святий настановив вас бути єпископами. Отже, в той час, з огляду на те, що ми читаємо дії святих апостолів, єпископ і пресвітер – це була одна особа. Так, зараз це вже інше зовсім. Ми знаємо, що єпископ – це та людина, яка наставляє священників, рукополагає їх, так, хіротонізує і дияконів. А тоді апостоли накладали руки на пресвітерів, і вони були єпископами, і одночасно пресвітерами. І це важливий дуже момент. Тому багато було, кожна церква, кожна громада, вона була самодостатньою. Зараз священник не має права літургісати без благословення єпископа. Тому фактично в кожній єпархії єпископ, як в бджолиній сім'ї матка, так? Він є тим осереддям благодаті Святого Духа для звершення таїнств. Так? Тому він висвячує священників, якби духовно їх народжуючи для цього служіння, і вручає з підписом свій антимінс, в якому є мощі святого, і дає благословення на служіння. Тобто, фактично, кожен священник є якби продовженням єпископа. А в первинній церкві було не так. Кожен єпископ був пресвітером, кожен пресвітер був єпископом. Але головне не це, хоча це дуже важливий момент розуміння того, для чого нам потрібні єпископи, бо і вчитель церкви Тертуліан говорив, так, про те, що Де єпископ, там і церква. І фактично в кожній, тобто спільнота мусила мати провідника, служителя, так? Бо могли бути просто зібрання християн, як потім часто бувало, коли були місії, і спільноти виникали, але вбивали пресвітерів, вбивали місіонерів, і тоді спільнота залишалася сама, не маючи можливості звершити Євхаристію, тому що не було пресвітера. Хоча ці спільноти все одно виживали. Це дуже цікава тема про те, як жили християни в часи гонінь, коли вбивали священників, пресвітерів, єпископів, і вірні залишалися часто самими, інколи на десятки або й століття. Це окрема тема, може, колись про то ще поговоримо. І отже, наголошує апостол Павло, отже, пильнуйте себе і всю отару, як важливо сказав. Себе пильнуйте і всю отару, він наголошує. Знаючи неміч людську, знаючи те, що так, людина отримала благодать під час хіротонії, під час рукопокладання, під час святого таїнства, але дух злий не спить. Як Симеон Новий Богослов наголошував нам, кожен християнин повинен знати Бога, ангелів і демонів. Для чого знати демонів? Пам'ятаючи, що демон буде постійно, безперервно атакувати, намагаючи знищити християнина, знищити єпископа, знищити пресвітера, священника. І тоді, бо вражу пастиря і розпорошаться вівці отари. Отже, пильнуйте себе і всю отару, в якій Дух Святий настановив вас бути єпископом. Як важливо. Фактично ж, це ж апостоли рукопокладали пресвітерів, єпископів і послали їх в певні місця. Але апостол Павло каже, Дух Святий настановив вас через рукопокладання. Бути єпископом і пасти церкву Господа і Бога, яку Він надбав кров'ю своєю. От дуже важливий момент. До сьогодні, на жаль, вже 2000 років християнству, треба якби заново проводити євангелізацію, доводити людям про те, що тільки Євхаристія, тільки пиття крові Божественної і споживання тіла Христового є підтвердженням нашого християнства. Тому що це єдиний спосіб в повноті згадати Ісуса, прожити з Ним Голгофу вкотре. Тому що церква надбана кров'ю Господа на Голгофі. Далі каже апостол, бо я знаю, що після відходу мого прийдуть до вас люті вовки, які не щадитимуть стада. Яке жахливе попередження пророче, яке до сьогодні ми бачимо, скільки сьогодні є жахливих вовків. Далеко ходити не треба. Агресор, ворог, Він мотивується церквою, нібито церква в лапках. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, я на цьому і далі кажу, що у світі є дві церкви: Божа і Московська. І ось Божа церква – це православні, це католики, це протестанти. А Московська – це Московська, це псевдоцерква. Це зібрання хижих вовків на чолі з їхнім головним вовком Кирилом і іншими. Онуфрій і всі інші аж до. І їхня агресія не зменшується, навпаки. Вони піднімають голову ще більше зараз. Вони буквально фізично б'ють наших священників, наших вірних, зневажають честь, пам'ять воїнів, героїв. Хижі вовки, які, як каже апостол Павло, люті вовки, які не щадитимуть стадо, вони не щадять стадо, вони нищать своє стадо, тому що ведуть їх дорогою не до Христа, а в руський мір. І нищать самі себе так само. І, звичайно, що і в інших куточках світу, і в інших державах, і в інших спільнотах є також хижі вовки. На жаль, ми з цим також не раз зустрічалися. Тому ми повинні знати, що саме рукопокладання, воно ще не забезпечує того, що людина не буде піддана дії Святого Духа, дії Злого Духа, навпаки. Злий Дух буде мститися за те, що людина прийняла благодать Святого Духа, ставши пресвітером, єпископом. І тому буде намагатися знищити цю людину, не дати їй можливості служіння. І далі читаємо 30-й вірш. «Та із вас самих постануть люди, які говоритимуть неправдиво, щоб повести учеників за собою». Більше того, каже, не просто чужі прийдуть вас обманювати, з вас самих постануть такі люди. Оце зрадництво, колаборантство в розумінні життя спільноти. Скільки ще в нашій державі є тих людей, які зраджують рідну державу, рідну країну, рідну мову, нарід свій. А отже, зраджують і Бога, тому що неможливо любити Бога, якого не бачиш, ненавидячи рідне те, що було твоїм рідним, але стало для тебе чужим, бо ти сам став чужим. Тому також апостол від цього застерігає, щоб і то він казав, пильнуйте себе, щоб ви не стали тими, хто, як він тут каже, говоритимуть неправдиво, щоб повести учеників за собою.
Говорити неправдиво це і тому, що інколи як можна повести за собою людей? Говорити те, що вони хочуть чути. Не те, що Господь сказав, не те, що Євангеліє пише, а те, що люди хочуть почути. І вони тоді підуть. І багато таких неправдивих лжепророків з'являлося і з'являється сьогодні, і вони є і в церкві, і в інших царинах життя людського. Отже, а тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я 3 роки день і ніч без перестану зі сльозами навчав кожного з вас. Апостол Павло чітко пише, 3 роки зі сльозами без перестану навчав кожного з вас. І це такий важливий момент. Перше, 3 роки праці, потужна праця. Ісус також 3 роки проповідував. І апостол Павло 3 роки в цих спільнотах перебуває. З сльозами, співчуттям, з болем, з бажанням все-таки привести людей до Христа. Бо не всі, хто слухали Павла, чули його, а навіть якщо чули, то не всі виконували те, що він казав. І це були болі для вчителя за своїх учнів. І він говорив з кожним, не тільки на загал, але з кожним. Те, що я щойно перед цим говорив, що кожна людина є важливою. І священик має знати кожного з своїх, і єпископ так само має знати. І нині передаю вас, браття, Богові і слову благодаті Його, який зможе навчати вас більше і дати вам спадщину з усіма освяченими. Отже, апостол Павло каже, я від вас іду, тому попереджає про можливість приходу тих, хто буде не туди вас вести. Але каже, передаю вас Богові і слову благодаті Його, як важливо. Християнин, тим більше пресвітер і єпископ, це служитель слова. Слово благодаті. Тобто через слово ми стаємо учнями, і потім звершується таїнство благодаті Святого Духа. І пише, який Господь зможе навчати вас більше благодаттю Святого Духа, Дух Святий відкриває тайни, і дати вам спадщину з усіма освяченими. Що це дуже важливе є. Так? Тобто кожен, хто освятився благодаттю Святого Духа, хто пішов дорогою Христа, він має спадщину, спадщину в вічності, спадщину в небесах, у ті небесні оселі, які приготовані нам від сотворення світу для кожного з нас. І якщо ми будемо так і жити з Господом по слову благодаті Його, слухаючи Слово і впроваджуючи в життя. Далі каже апостол, важливі слова: ні срібла, ні золота, ні одягу я ні від кого не побажав. Самі знаєте, що потребам моїм і тих, що були зі мною, послужили ці руки мої.
Апостол Павло наголошує на тому, що він не хотів нікого обтяжити і ні від кого нічого не побажав. І руками своїми служив, забезпечував себе і забезпечував тих, хто був з ним. Це дуже важливо. Це не означає, що апостол Павло ніколи не приймав милостині чи ніколи не приймав дарів того, що люди давали. Але він не обтяжував людей тільки собою. Тобто, крім того, що він проповідував і мав право мати з проповіді для себе блага, для підтримки свого життя фізичного. Крім того, він працював, ми знаємо, що він взуття виготовляв. І це говорить про те, що і священник має право мати свою справу, окрім церкви, але таким чином, щоб ця справа не заважала служінню слову. Тут ж важлива межа має бути. Тому священник має право мати доходи інші, окрім церкви, але громада, спільнота зобов'язана забезпечити священника матеріально. Власне, як забезпечує вчителя держава. До речі, є країни світу, в яких священники на рівні вчителів забезпечення мають. В Чехії, наприклад, в інших державах, так? Тобто, дійсно, священник має мати достаток, достатній для життя його і його родини, щоб він міг спокійно проповідувати і служити слову, а не думати, як вижити. Це дуже серйозне питання насправді. І тому апостол Павло дає нам приклад, але зауважмо, апостол Павло не мав сім'ї. А якщо священника є сім'я, діти, то, звичайно, він мусить і про них дбати. Отже, священник повинен в повній мірі, служачи, віддаючи всього себе і отримати відповідну винагороду за це, але також і має право і можливість займатися іншою працею, яка також може давати йому матеріальне забезпечення. І далі, каже апостол Павло, у всьому показав я вам, що так працюючи, треба підтримувати слабких і пам'ятати слово Господа Ісуса, бо Він сказав, блаженніше давати, ніж приймати. Також дуже важливий момент. Тобто апостол Павло показав, як має жити пресвітер, єпископ, будучи апостолом, він виконував і ці функції. Він був і пресвітером, і єпископом, і апостолом одночасно. Він працював для того, щоб мати чим допомогти і підтримати слабких, тих, хто потребує помочі. І миряни, і духовенство ми повинні мати матеріальні блага, і Господь дає їх нам, для того, щоб допомогти потребуючим, дати самим милостиню, не тільки приймати її, а й дати. І тому апостол каже, блаженніше давати, ніж приймати.
Але дуже важливо, що треба вміти і прийняти. Бо якщо людина нам щось хоче дати, а ми не приймемо, вона тоді не зможе зреалізувати своє бажання. Тому так, блаженніше давати, ніж приймати, але дуже благородно приймати з подякою те, що тобі дають інші люди. І так відбувається синергія, це енергообмін між людьми, між людиною і Богом. Бо якщо ми навчимося приймати від людей, тоді ми навчимося приймати і від Бога з подякою. Якщо ми будемо давати людям, тоді ми зможемо і Богові давати. Це дуже важливі моменти. І отже, на завершення, сказавши це, він став на коліна і з усіма ними помолився. Який важливий момент? Господь через апостола звіщає істину, і апостол цю істину доносить, а в кінці, сказавши все, виконавши, завершивши всю свою працю, в цих 3 роки праці, про яку щойно ми читали, апостол стає з усіма на коліна і молиться, передаючи в руки Господні своїх вірних. Таким має бути священник, таким має бути пресвітер, єпископ, таким має бути кожен наставник. Навіть якщо в тебе тільки один учень, чи один підлеглий, чи один соратник твій разом з тобою, так, який іде цією дорогою, ми повинні завжди разом, молячись, віддавати самі себе один одного і все життя наше в руки Господа, як ми про це співаємо під час літургії. Тому вчимося з апостолів, вчимося з їхньої науки і пам'ятаємо, що життя церкви після того, як Господь вознісся на небо, провадиться соборами, де сприймаються спільні рішення, і впорядковується, і наповняється, і оживляється благодаттю Святого Духа. І ми перебуваємо в очікуванні П'ятидесятниці, шестя Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!